Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Наступ на Курщині іще раз підтверджує, що українці здатні до маневреної війни краще, ніж московити. Московити спробували маневрену війну на початку повномасштабного вторгнення, нічим добрим це не закінчилося. Справді, вони змогли за рахунок швидкого наступу окупувати частину півдня і Донбасу, але там їм взагалі ніхто не пручався. Це була не маневрена війна, а просто зайняття території. Але кожний наступний раз, коли вони хотіли щось подібне повторити, їм це не вдавалося. Доводилося класти кілька сот ванюшек на кожний квадратний кілометр. А українцям натомість це вдається. Це вдалося на Харківщині свого часу, це вдалося під час Курської операції, тоді, коли був утворений плацдарм. І це, здається, вдається зараз. Мені, як не фахівцю, здається маловірогідним, що ЗСУ зможуть зайняти Курську атомну станцію, але якщо це все-таки вдасться, це буде неймовірний успіх. Чому ЗСУ здійснюють наступ на Курщині, а не, скажімо, контрнаступ під Покровськом? Тому що наступати потрібно там, де це найлегше робити, там, де це найбільш дошкульніше для ворога, там, де ми несемо при наступі найменшу кількість втрат. Натомість ворог несе великі втрати в живій силі, в техніці, репутаційні втрати, що дуже важливо в нинішній міжнародній дипломатичній ситуації. Натомість уявімо, що ми відбили за рахунок контрнаступу, якби такий стався, кілька квадратних кілометрів під Покровськом. Це було б дуже приємно з одного боку, але це були б великі витрати людей, якщо можна так сказати, тобто великі болісні жертви з боку Збройних сил України, і, чесно кажучи, на міжнародному рівні цього б ніхто особливо б і не помітив. Болісно чути кожен день про те, що ми втрачаємо якісь території на Донбасі. Але це компенсується відомостями про величезні втрати ворога. Тобто, так чи інакше тримається оборона, звісно, що, на жаль, ворог просувається, але, гадаю, з такими втратами, які він має, цей самий ворог, навіть Китаю не вистачило би надовго. На Курщині Збройні сили України знищують зараз не найгірші відділи ворога, ту саму 810-ту бригаду, для прикладу. Це не зеки, це спеціальні війська, і все йде непогано. Друга важлива подія і важливий успіх – це інтерв'ю Зеленського оцьому американському блогеру. От світ сильно змінився, і зараз от яке-небудь вдале інтерв'ю якому-небудь, прости господи, блогеру може більше вплинути на ситуацію, на міжнародну ситуацію, на політичну ситуацію, наприклад, в Сполучених Штатах, ніж роки дипломатичної роботи. І найрозумніші люди в світі це розуміють. Маск, який, на жаль, є розумним наркоманом, розуміє, що для нього мережа X, колишній Twitter, зараз важливіша, ніж Tesla, ніж SpaceX, ніж акумулятори і ніж мрія польоту на Марс. В якості блогера він більше впливає на світ, на ситуацію, ніж в якості інженера і мільярдера. Зеленський дав інтерв'ю блогеру, на якого орієнтуються найбільш дрімучі республіканці, от саме та аудиторія, яка сильно не любить Україну. І це було одне з найбільш вдалих інтерв'ю Зеленського. Він побудував його так, саме в такій стилістиці, яка зрозуміла американцям. Тобто речення саме такої довжини, які може запам'ятати американець. Правильні метафори і правильні приклади для простих. Знову ж таки так, щоб вони могли бути сприйняті. Тобто, звісно, все це інтерв'ю розраховано на американську аудиторію, на зміни настроїв республіканців, тих, від кого залежать військові бюджети для України. Але дещо цікаве ми можемо почерпнути з цього інтерв'ю і для себе. Ну, наприклад, цифри. Зеленський каже, що в цілому було виділено на допомогу Україні 177 мільярдів доларів Конгресом Сполучених Штатів. В результаті коштів і воєнної техніки дійшло до нас половина або навіть трошки менше. Чому це важливо? Тому що нас, наші недруги в Сполучених Штатах весь час звинувачували в корупції на озброєннях і корупції з американськими грошима. Я думаю, що якась корупція, вірогідно, була. Звісно, її не можна порівняти з тією, яка була в Афганістані, ті кошти, які крали американці з американського бюджету. Її не можна порівняти з корупцією в Іраці. Сполучені Штати тоді витратили в цілому, не дорахувалися, пішли на збитки десь 3 трильйона доларів на Ірак. Це те, що американська економіка втратила через іракську кампанію за всі ці роки. І, звісно, там грошей було розкрадено самими ж американцями значно більше, ніж могли би вкрасти якісь полковники чи чиновники в Україні, вкравши там один другий ящик набоїв. І Зеленський їм каже, що от ми отримали половину, і та більша половина – це зброєю, власне кажучи, це не кошти. А кошти залишилися там у вас, то ви, може, пошукаєте спочатку у себе там корупцію, перш ніж шукати у нас. У нас треба шукати корупцію, скажімо, ми з вами. Але дуже погано, що оці от пошуки використовуються, всі ці натяки, всі ці підморгування, всі ці підозри використовуються для того, щоб припинити озброєння України. І далі Зеленський каже так само цікаву річ про те, що гарантії не працюють і обіцянками можна підтертися. І він нам розповідає, як це було. Тобто ми знали, як це було, але тепер уже дуже конкретно.
Впродовж кількох років Україна відправила 3 рази листи гарантам безпеки за Будапештським меморандумом. Відповіді не отримала. Америка, Британія, Франція і Китай були гарантами разом з Ерефією. Один гарант на нас напав, і інші гаранти навіть не відповідали на листи після 2014 року, коли у нас був анексований Крим і частина Донбасу. Коли почалося повномасштабне вторгнення, Зеленський так само розіслав листи країнам-гарантам, так само не отримав жодних відповідей. Вони не захотіли провести навіть консультації з цього приводу. Що це означає для нас? Це означає, що ніяких реальних гарантій в принципі не може бути в разі припинення вогню з Ерефією. Всі це розуміють, і коли говорять про те, що Україна може якимсь чином гарантувати дотримання цього перемир'я, що Сполучені Штати можуть це гарантувати, не існує механізмів, скажімо, миротворці, наприклад, європейські, що нібито якісь європейські країни готові ввести миротворців. Ну, в тому випадку, якщо Московія почне наступ, вона може попередити їх за добу, і вони всі втечуть. Чи ви думаєте, що вони не втечуть, що французи, наприклад, поляки, які будуть десь там поруч з лінією зіткнення виконувати миротворчі функції, спостерігати за режимом припинення вогню, що вони не втечуть, якщо їх попередить Ерефія, що вона зараз починає наступ? Зеленський вимагає, щоб нас достатнім чином озброїли. І якусь зброю нам передають зараз, але ми точно з вами знаємо, що після припинення вогню цієї зброї буде в рази менше. Тобто зброю нам просто припинять постачати. Зеленський каже, що участь України в НАТО – це бодай якийсь механізм. Механізм дуже такий поганий, недосконалий, ми це розуміємо, і керівники балтійських країн підтвердять, що вони не сильно розраховують на НАТО в разі нападу Ерефії. Але це бодай щось. Але в цілому ми розуміємо, що єдиною надійною гарантією миру може бути тільки знищення Мордору. В Ерефії треба провокувати кризу через посилення економічних санкцій, через здешевшення нафти, і, в принципі, Сполучені Штати мають можливість це зробити, через поразки Ерефії на фронті. І, знову ж таки, західний світ здатен надати нам ті системи озброєнь в такій кількості, щоб ми завдавали ці поразки. Зараз іще кілька важливих новин, перед тим необхідні оголошення. 12 числа в Культтеатрі вистава «Колаборант» за моєю п'єсою. Будь ласка, подивіться її, пам'ятаючи, що кошти, які ви платите за квитки, йдуть на підтримку батальйону «Братство». 19 числа я проведу онлайн-семінар по протидії УПЦ ФСБ, адже наші брати часто не мають достатньої аргументації і навіть коли роблять хороші справи, не орієнтуються в предметі, не можуть опанувати московським попам. На семінарі я надам достатню аргументацію, а так само і алгоритми переведення храмів з підпорядкування ФСБ до українських конфесій. А 24 січня я проведу онлайн-семінар для українців за кордоном щодо створення осередків і щодо алгоритмів впливу на місцеві органи влади в інтересах України. Ванюшки готують зараз щось в Придністров'ї, і ця газова криза в Придністров'ї в тому числі пов'язана із тим, що вони хочуть загострити там проблему. Що вони збираються там зробити, важко сказати. Можливо, це і просто недоліки управління. У них починає система давати збої в Москві. От вони прощолкали Сирію повністю. Вони заборонили YouTube перед Новим роком, а не варто було цього робити. Цим вони вистрілили собі в ногу у себе, тому що політичні програми на Ютубі дивилися 1,5% користувачів, всі інші дивилися розважальні програми. От саме вони наступили на хвоста тим, хто дивився розважальні програми, бо ті, хто дивилися політичні програми, вони всі зараз заходять через різноманітні додатки на цей самий YouTube. Тепер не подача газу в Придністров'ї, але вони хочуть повернути Суркова. Сурков у них був такий діяч, я, до речі, так побіжно був з ним знайомий свого часу. Він був небезпечним ворогом, наполовину єврей, наполовину чеченець. Він очолював адміністрацію президента Ерефії певний час, тобто Путіна, коли вже Путін був президентом Ерефії, і відповідав спочатку за внутрішню політику, а згодом за політику зовнішню в плані всіх цих невизнаних республік, а так само багато займався і розвитком сепаратизму в Україні. Потім його відсунули від справ, і дуже добре, що відсунули, нам не потрібні тямущі вороги, але зараз ніби збираються повернути спеціально під придністровську тему. Щось вони там задумали, і варто Україні було би діяти на випередження. Тобто силами Головного управління розвідки вирішити це питання, його можна зараз легко вирішити, без всякого напрягу і без всяких втрат, десь за день, за два. Італійська прем'єрка Мелоні поїхала в Мар-а-Лаго зустрітися з Трампом. Чутки, що вона є коханкою Маска і, можливо, поїхала на побачення, але там буде обговорюватися і питання по Україні, вірогідно, і питання по Лівії. Московити з Сирії всіх своїх перекинули в Лівію, і там зараз знову розпочалися бойові дії. Лівія є важливою для Італії, більшість своєї нафти Італія бере із Лівії. Поки що витік інформації, що вона буде обговорювати з Маском і угоду на 1,6 мільярда доларів щодо того, що Starlink має забезпечити на цю суму потреби італійського уряду. Мелорі симпатична жінка, Маск міг би і скинути по ціні для її уряду. Трамп, вірогідно, хоче увійти в конфлікт з Данією. От всі ці його розмови про те, що непогано було би, щоб Данія віддала йому Гренландію. Вони починають реалізовуватися, там, виявляється, є прем'єр-міністр в цій Гренландії із місцевих якихось там якутів, чи як їх там назвати, інуїти, їх, здається, називають інуїти. ЕГД, оцей прем'єр зібрав конференцію і сказав, що вони там вважають себе окупованими Данією і їм потрібна незалежність. І зараз ЦРУ і військова розвідка Сполучених Штатів допомагає їм здобути цю незалежність. Про це він не сказав, а ми це розуміємо. Він, правда, давав зрозуміти, що і до Сполучених Штатів вони не хочуть приєднуватися, але звісно, що військова розвідка Сполучених Штатів і ще кілька доларів зможуть поміняти його думку. Чомусь, до речі, багатьом моїм глядачам хочеться, щоб вікінги не мали жодного стосунку до українського етногенезу. Я не можу зрозуміти, чому вони кажуть, що треба, щоб сармати тільки мали якісь там слов'яни, брали участь в українському етногенезі. Ну, сармати, я вам відкрию таємницю. Я займався трохи сарматською археологією, навіть витягував дещо з землі під час археологічних розкопок, які провадив Інститут археології України. І знаю багато знайденого матеріалів. Це Китайщина. Звісно, сармати не були китайцями самі, але вони були під впливом далекосхідних культур. Оці от мечі з круглим навершям. Кругле навершя – це очевидний далекий схід, це Китайщина. Якби справді ми були би всі на сарматському субстраті, то нам би подобалася би оця доволі потворна китайська естетика. Цього всього не потрібно. Скандинавська значно краще. Щодо слов'ян, ну, слов'яни на всіх європейських мовах slave, склейв – це раб. Українська мова є найближчою до мови лужицьких слов'ян. Це Балтія. І ті лужицькі слов'яни, вірогідно, потрапили сюди в середню течію Дніпра свого часу разом з готами, десь в другому столітті після Різдва Христового. Готи, германське плем'я, це перша велика державність на території України. Це готська державність, Ойум, потім оці всі вікінги, це чудово, по-моєму. Є такий банк кісткового мозку, коли, наприклад, дитині потрібна пересадка кісткового мозку від неродинних донорів, то користуються цим банком кісткового мозку. І от для дуже багатьох українських дітей дуже легко знайти донора кісткового мозку в скандинавських країнах, в Північній Італії, в Німеччині, в тій самій Данії. А важче знайти на Балканах серед оцих всіх слов'ян, там, чи, скажімо, навіть серед чехів.
Тобто, а що таке кістковий мозок? Це генетична подібність ближче часто, ніж у родичів. От, скажімо, дитині важко знайти, часто буває донором не може бути батько, мати або брат. А от яка-небудь людина виявляється в якій-небудь Данії генетично до неї ближча, ніж її рідний брат чи сестра. І там може бути пересадка, яку не буде відторгати організм. Така генетична подібність, близькість. Так от, щонайменше для 40% українських дітей легко знаходити донорів в германських країнах. До речі, в Московії зовсім інша ситуація. У них можна знаходити донорів в германських країнах, може там менше 5% дітей. Ну, але щось я захопився. Буде інаугурація Трампа, як ви знаєте, на жаль, 20 числа, або на щастя, ми не можемо передбачати майбутнє. Але швидше всього, на жаль, тому що вона буде приспущеними прапорами, адже жалоба по Картеру ще буде тривати. Ви ж знаєте, що світ рухається символами і знаками. Це дуже важливо. І оця от інаугурація під приспущеними американськими прапорами – це дуже поганий символ. Дяка Богові, що він поганий для Сполучених Штатів, а не для нас. Ну і нарешті Ердоган радісно заявив, що нове керівництво Сирії вирішило покінчити з сепаратизмом, тобто з курдами, що курдів вони там на території Сирії ліквідують. Розумієте, світом рухає воля. От Туреччина, вона пережила багато неприємностей, наприклад, в ХХ столітті, але зараз вона забирає собі Сирію. Сполучені Штати, здається, така от країна так само з певними труднощами, але забирає собі Гренландію. Деякі труднощі переживає нині Україна, але українці замість того, щоб мріяти забрати щонебудь собі додаткове, вони мріють про призупинку вогню. З такими настроями неможливо увійти в майбутнє. Але, браття, є ми з вами, і ми знаємо, що мрії справджуються, мрії здійснюються, на відміну від політичних і економічних прогнозів. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятаєте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною говіркою Булгакова.